Нічия в матчі проти Зорі. Коротко резюмуй сьогоднішню гру.
Вважаю, що в другому таймі достатньо моментів створили, щоб виграти цей матч. Я не знаю, десь трішки не вистачає фарту, але коли стадіон так підтримує, завжди є якесь друге дихання, щоб націлюватись на ворота та створювати ці моменти, але я ще раз повторюсь, десь трішки в кінці не вистачає якогось фарту, просто банально.
На твою особисту думку, ми були ближче до перемоги, ніж Зоря?
Вважаю, що так. В другому таймі, вважаю, могли забивати спокійно ще другий та третій м'ячі. Ось.
Чого не вистачило для перемоги?
Може, десь більше холоднокровності в завершенні атаки. І ще раз повторюсь, просто фарту не вистачає, тому що ви самі бачили останній момент, там просто попади <laughs> пів метра в сторону, це гол, і ми перемогли.